Чи будемо ми розплачуватися за гріхи наших батьків? Чи будемо ми розділяти їхню негативну карму і відпрацьовувати за них їхні гріхи? Таке питання мені щойно записав мій клієнт, я йому дала відповідь і відразу беру камеру в руки, тому що я думаю, всім це цікаво. Чи дійсно ми відпрацьовуємо гріхи наших батьків? І, на жаль, це так. Дійсно, карма на дітей переходить майже завжди. Тому хороший астролог не заводить дітей, поки він не відпрацює свою особисту карму. Тому що якщо наші батьки не справилися з тими задачами, які їм дані були до їхнього народження, які сама їхня же душа хотіла зробити, пройти, якщо вони з цими завданнями не справилися, то це завдання переходять на дітей. І у вас може бути, звісно, ваша карма, ваші завдання, ваші кармічні відпрацювання, ще плюс карма вашої мами, плюс вашого тата. І людина тягне на собі все життя гріхи своїх батьків, свої гріхи з минулих життів, і якось за одне життя намагається з цим впоратися. І виходить, звісно, не у всіх. Тому так, майже у всіх моїх клієнтів є така відпрацьовка за батьків. В натальній карті це видно як така програма або навіть як прокляття. Це часто трапляється, але все ж таки не у всіх є таке відпрацювання, і воно виникає у вашому житті тоді, коли ви до цього готові. Морально, або Всесвіт вирішує, що ви до цього готові. Тому дійсно так. Ми всі будемо відпрацьовувати гріхи своїх батьків. Це щоб ви знали. Я теж багато чого відпрацьовую. Скажу вам, що це робота не на один рік, а на ціле життя. Тому завжди потрібно стежити за своїми вчинками. І була в мене така історія, коли жінка мені написала, вона захотіла записатися на консультацію, тому що у її доньки не було дітей, вона була безплідна. І коли я запитала цю жінку, чи робила вона аборти, переривання вагітності, то вона сказала так і дуже-дуже багато. І тут все стало на свої місця. Тепер донька відпрацьовує карму мами, на жаль, і таких історій надзвичайно багато. Тому завжди думайте, що ви передаєте своїм дітям. Завжди стежте за своїми вчинками, тому що не завжди ваші діти зможуть справитися і зі своєю кармою, і з кармою батьків.